12-13 століття на Русі увійшли в історію як період феодальної роздробленості. По смерті Великого князя Київського Мстислава, сина Володимира Мономаха, Київська Русь розпадається на багато князівств і земель. Поза сумнівом, основною причиною розколу великої централізованої держави була відсутність у місцевих князів і бояр зацікавленості у сильній владі великого київського князя. Розвиток відокремленого землеволодіння, можливість передачі землі у спадок робило їх повновладними господарями, незалежними від Києва. Серйозними причинами роздробленості можна назвати і великі розміри держави та пов'язані з цим труднощі управління, відсутність чіткої системи престолоспадкування і княжі усобиці. У процесі децентралізації виділяються Київське, Чернігово-Сіверське, Переяславське, Волинське, Галицьке, Володимиро-Суздальське, Полоцьке та інші князівства. Місцеві князі реформують державний апарат, створюють власні збройні сили дружини. Князівства тепер діляться на волості, куди князем призначалися посадники. Поступово знижується роль народного віча, хоча в Новгороді та Пскові формою правління була Боярська республіка. Київське князівство залишалося загальнодержавним центром, в якому містилася резиденція митрополитів. Фактично сталася лише зміна форми державного ладу. Деякі вчені називають її федеративною монархією, бо основні питання внутрішньої та особливо зовнішньої політики вирішувалися колективно найбільш впливовими князями. Важливим аргументом на користь подібної політики була постійна загроза з боку половців. У 60-70-ті роки XII століття виділяються два центри, які намагаються об'єднати навколо себе руські землі – Київ і Володимир на Клязьмі. Але посилення впливу боярства, яке ставило власні місцеві інтереси вище загальнодержавних, знову викликає загострення міжкнязівських стосунків і прискорення процесів роздроблення. Тим і скористалися зовнішні вороги – лицарі-хрестоносці, половці, але найжахливішої руйнації завдали Русі татаро-монголи. На кінець 12-го, початок 13 століття в Центральній Азії утворюється могутня військово-феодальна монгольська держава. У 1206 році її очолив Темучин, проголошений Чингісханом.
Одразу ж починаються завойовницькі війни проти сусідів, а потім татаро-монголи поступово просуваються до кордонів Київської Русі. В 1223 році на ріці Калка 25-тисячне татаро-монгольське військо завдає нищівної поразки дружинам південно-руських князів, які навіть перед обличчям грізної небезпеки не змогли переступити через розбрат і виступити спільно. Наступний похід проти Русі татаро-монголи починають у 1237 році під орудою онука Чингісхана Батия. Протягом 1237-1238 років були захоплені Рязанські, Володимирські, Суздальські, Ярославські землі. У 1239 році Батий захоплює Переяслав і Чернігів і виступає на Київ, де правив воєвода Данило Галицького князя Дмитро. Восени 1240 року починається штурм. За допомогою стінобитних машин завойовники вдерлися в Київ, але городяни продовжували мужньо боронитися. Останнім пунктом опору захисників стала Десятинна церква. Місто було пограбоване і зруйноване. За легендою, воєводі Дмитру за мужність було збережено життя. Потім здобиччю завойовників стають Кам'янець, Ізяслав, Володимир та Галич. Завдяки багаточисельності та міцній організації татаро-монгольських військ з одного боку та розпорошенню, військовій непідготовленості руських дружин з іншого, Батий зумів приєднати до своєї імперії Золотої Орди, яка охоплювала територію від Уралу до Чорного моря, практично всю Русь. Окрім татаро-монголів, Русь воліли завоювати ще лицарі-хрестоносці, польські та угорські феодали. Проте Данилові Романовичу, галицько-волинському князю, вдалося вгамувати їхнє зазіхання. Татаро-монгольська навала значною мірою загальмувала соціально-економічний, політичний і культурний розвиток стародавньої Русі. Феодальна роздробленість була фактично законсервована, про відродження власної державності не могло бути й мови. Виконавши роль буфера для країн Західної Європи, у татаро-монголів вже не було сил її здобувати, Русь на довгі роки опинилася під ігом. Лише Галицько-Волинському князівству формально вдалося зберегти обмежену незалежність, визнавши втім владу Орди. Інші ж землі втратили будь-яку самостійність. Князі змушені були визнати себе васалами Золотої Орди, з рук хана діставали право на княжіння, ярлик і платили тяжку данину.